На що ви б хотіли витрачати більше часу?
На відпочинок, можливо.
А можливо, ще на щось?
Не знаю, на навчання.
На час на проведення сім'єю разом. Так, більше часу, тому що цього зараз не досить, недостатньо.
На зустрічі з чоловіком годиться?
На самореалізацію, навчання.
Чому саме так?
Ну, треба пізнавати більше, щоб добитися в цьому світі більшого, я так думаю.
На відпочинок.
Чому саме такий?
Ну, коли ти відпочиваєш, ти наодинці з собою думаєш більше, більше до чогось додумаєшся, більше до чогось ти от обдумаєш те, що в тебе є, і те, що буде в майбутньому. Кудись до чогось прийдеш, до якихось думок і, можливо, додумаєшся до того, куди ти будеш далі стремитися або йти.
А на що ви б хотіли витрачати більше часу?
Напевно, на гармонію в своєму житті, це якщо коротко. Покращувати всі сфери життя за допомогою власного розуму і зусиль, незалежно від когось.
На спорт.
Чому?
Бо займаюся волейболом, а часу буває не вистачає.
Ну, більше всього на сім'ю. <laughs> Тому що сім'я – це головне, що є, в принципі.
На читання книжок. Да, і, напевно, проводити час з рідними також. Це, напевно, все <laughs> на даний момент.